Moin! Ви на каналі Valerii_spricht und heute werde ich wie immer sprechen. Сьогодні ми розберемо, напевно, одну з найскладніших тем А один один – минулі часи і визначимо ж все-таки Präteritum чи Perfekt. У німецькій мові є два минулих часи – Partizip один і Partizip два, або ж Präteritum і Perfekt. Präteritum або Partizip один використовується в розмовній мові, художній літературі та новинах, а Partizip два використовується на письмі, а також у розмовній мові. І тут виникає питання, оскільки і Präteritum, і Perfekt можуть бути вжиті в розмовній мові, який ж часів нам слід вживати при говорінні, а який при письмі? Чому ж ця тема викликає стільки суперечок і як в ній розібратись? Все просто. Для нас правило виглядає наступним чином. Обов'язково писати в Partizip два, а говорити можна в будь-якому часі. І я, в принципі, і писав, і говорив до рівня бе один лише в Partizip два. Чому? Бо цей час трошки простіше зрозуміти і використовувати. Але насправді по своєму граматичному навантаженню він є лише складніший, ніж Präteritum. І саме тому в ньому потрібно писати, щоб при говорінні говорити як можна швидше і вільніше. Поки ви ще не впевнені в своїх знаннях, ви можете використовувати лише Partizip два і в говорінні, і в письмі. А коли вивчите Präteritum досконало, можете пробувати використовувати і його. На початку я вже сказав, що в цій темі трапляються суперечки. Чому ж? Тому що для нас правила використання виглядають саме так, як я сказав. Обов'язково писати в Partizip два, тобто в Perfekt, а говорити можна в будь-якому часі, але все ж таки прийнято в Präteritum, більш літературно. Але на практиці ми можемо зустріти ці часи перевернуто. Тобто, найчастіше художня література і новини написані в Präteritum. А говорять їх в відео чи то в аудіо якраз таки в Perfekt. Чому? Як я вже сказав раніше, Perfekt є дещо граматично складнішим, але при цьому він виражає більш чіткий зміст. Тому для вираження чіткості в усних новинах використовують саме Perfekt, щоб ви на слух почули те, що потрібно. А в письмових новинах використовують Präteritum, щоб е, при читанні ви просто і чітко орієнтувались в тексті і розуміли, про що мова, бо він є трошечки простіший.
Також є деяка додаткова різниця між Präteritum і Perfekt. Яка ж? Präteritum не виражає завершеності дії. Тобто дія могла завершитись, а могла і не завершитись. Я робив домашнє завдання. Я міг його зробити, а міг і відволіктись і побігти собі кудись, залишити незавершеним. Ми не знаємо. Речення не несе інформації, чи дія була завершена, чи ні. А ось Perfekt, навпаки, чітко вказує, що дія була на сто відсотків завершена. Я зробив домашнє завдання від А до Я. Але цей зв'язок вивчається на більш високих рівнях, таких як бе один, бе два, тому на рівні А один і А два я не раджу е, над цим замислюватись, е, а використовувати Präteritum і Perfekt, е, чітко розділяючи на розмовну і письмовну мову. Спочатку поговоримо про Präteritum, форму минулого часу, яка найчастіше вживається у розмовній мові. Для початку скажу, що в німецькій мові у всіх дієслів є три форми, як і в англійській: Präsens, Präteritum і Partizip zwei, тобто Perfekt. Наприклад, як в англійській do, did, done або go, went, gone. Сьогодні ж нас цікавить друга форма дієслова, яка необхідна для побудови речень у Präteritum. Минулий час Präteritum дуже схожий на минулий час в українській мові, адже для його побудови просто потрібно поставити дієслово в минулу форму без будь-яких допоміжних закінчень. Наприклад, ich sah dich. Так, тільки що я вжив дієслово в Präteritum. Зараз і вас навчу. Як ви вже знаєте, є правильні та неправильні дієслова. Друга форма правильних дієслів у Präteritum утворюється шляхом додавання літери Т перед особовим закінченням і після кореня у дієслові. Наприклад, spielen. Щоб утворити від нього форму Präteritum, нам потрібно спочатку відкинути закінчення «n», потім додати замість нього «т» і особове закінчення. Ремарка. Ich і er, sie, es співпадають. Тобто в er, sie, es так само після «т», як і в ich, додаємо закінчення «е». Наприклад, Ich spielte, du spieltest, класичне ес те, а в er, sie, es співпала з ich, er, sie, es spielte. Wir spielten, ihr spieltet, sie, sie spielten. Тобто усі правильні дієслова у Präteritum утворюються за допомогою заміни закінчення інфінітиву «n» на закінчення «т» плюс особове закінчення. В ich і в er, sie, es форми співпадають, і до ich, і до er, sie, es після «т» додаємо «е».
Але, крім правильних дієслів, є ще й неправильні. І їх треба завчити з таблички. Наприклад, дієслово kommen. Ich kam, du kamst, er, sie, es kam. Як ми бачимо, в неправильних дієслів теж збігається форма та третьої особи однини. І в цих випадках дієслово отримує нульове закінчення на відміну від правильних, які у цих випадках отримують закінчення «е». Давайте ще раз порівняємо ці два слова, правильне і неправильне у Präteritum, на табличці. Правильні дієслова. Корінь слова плюс т плюс особове закінчення. Ich spielte, du spieltest, er sie es spielte, wir spielten, ihr spieltet, sie sie spielten. Неправильні дієслова. Ми беремо табличне значення, вище в er sie es особових закінчень додаткових не додаємо, а в інших особах додаємо стандартні від du st, від wir n і так далі. Ich kam, du kamst, er sie es kam, wir kamen, ihr kamt, sie sie kamen.
Модальні дієслова відмінюються майже так само, як і правильні. Ми прибираємо у них умляут і додаємо після кореня і перед закінченням букву Т. А також пам'ятайте, що відмінювання дієслова для ich збігається з er sie es. Давайте розглянемо кілька прикладів. Müssen. Ich musste, du musstest, er sie es musste, wir mussten, ihr musstet, sie sie mussten. Умляут всюди пропав. Замість закінчення інфінітиву n ми всюди додали т. Ich і er sie es співпали, а до решти ми додали відповідні особові закінчення. З können все те саме. Ich konnte, du konntest, er sie es konnte співпало з ich, wir konnten, ihr konntet, sie sie konnten. Варто також зазначити, що не з усіма модальними дієсловами все так просто. Дієслово möchten у минулому часі взагалі не існує, адже він сам по собі похідна від дієслова mögen, замість нього ми використовуємо дієслово wollen. Ich möchte trinken – я хочу пити зараз, ich wollte trinken – мені хотілося пити певний час тому.
Крім модальних дієслів, в Präteritum ми також часто використовуємо дієслова haben та sein в значенні мав або був. Їх форми особливі і також потребують вивчення з таблички. Ich hatte, du hattest, er sie es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie sie hatten. Ich war, du warst, er sie es war, wir waren, ihr wart, sie sie waren. Коли ви вивчите цю табличку, як я, ви можете бути впевнені, що ви вивчили дієслова haben і sein у Präteritum на сто відсотків і можете вживати їх в своїй практиці. Отже, щоб побудувати Perfekt, нам потрібно на друге місце, тобто на місце присудка, поставити допоміжне дієслово haben або sein, а в кінець речення поставити дієслово у формі Partizip zwei.
Хотів би також уточнити, що таке допоміжне дієслово. Це таке дієслово, яке не має смислового навантаження в реченні і на українську ніяк не перекладається. Тобто в реченнях, які стоять в минулому часі, ми не перекладаємо haben як мати, а sein як бути. Наприклад, Ich habe die Hausaufgabe gemacht. Я зробив домашку. Ми не кажемо я мав домашку зробити. Як ми бачимо, на другому місці у нас стоїть допоміжне дієслово haben, яке ми ніяк не перекладаємо. Він у нас відмінюється в залежності від особи. Ich habe, du hast, er, sie, es hat і так далі. А основне дієслово стоїть на останньому місці в формі Partizip zwei, наприклад, в даному реченні gemacht. Для того, щоб навчитись будувати форму часу Perfekt, нам потрібно зрозуміти дві речі. Як вибрати допоміжне дієслово і як утворюється третя форма Partizip zwei. Давайте по порядку. Як обрати допоміжне дієслово? Для цього є декілька простих правил. Перше правило. Дієслово haben нам потрібне, коли ми будуємо минулий час з так званими перехідними дієсловами. Це такі дієслова, до яких можна поставити питання кого або що. Або другий варіант – дієслова, які не виражають руху, переміщення або ж зміни стану. Наприклад, Ich lese das Buch. Я читаю книгу. Я читаю кого що? Книгу. Книга – доповнення, на яке переноситься наша дія читання. Ось коли у нас від дієслова можна перенести дію на когось чи на щось, то це означає, що таке дієслово перехідне і утворюватиме Perfekt завжди через допоміжне дієслово haben. Ich habe das Buch gelesen. Я прочитав книгу. Ich habe einen Brief geschrieben. Я написав листа. Дієслово schreiben у нас теж перехідне, адже ми пишемо щось. Тому як допоміжне дієслово ми використовуємо haben. Друге правило. З haben використовуються також інші дієслова, які є неперехідними, але головна умова – вони не повинні нести в собі значення руху або зміни стану. Наприклад, дієслово stehen – стояти. Ми не можемо поставити питання стояти кого або що. Ми не проєктуємо дію ні на кого іншого. Ми стоїмо собі та й все. Це означає, що таке дієслово є неперехідним, але, незважаючи на це, воно несе в собі значення руху чи зміни стану. Ні. Тому ми використали допоміжне дієслово haben. Ich habe gestanden. Я стояв. Тепер давайте поговоримо, коли ж нам потрібне дієслово sein. Дієслово sein ми використовуємо з дієсловами руху або зміни стану. Важливо, щоб в нас не просто був рух по ходу дії, а щоб за мету дії стояв рух. Наприклад, Ich gehe ins Kino. Я йду в кіно. Рух. Ich bin ins Kino gegangen. Я сходив в кіно, оскільки gehen рух використали дієслово sein. Ich bin. Ich bin aufgestanden. Я прокинувся, змінився мій стан. Спав, не сплю. Der Eis ist geschmolzen. Лід розтанув. Так само зміна фізичного стану. Але ich habe ganze Nacht getanzt. Я цілу ніч танцював. Чому? Нібито рухався, переміщався собі. Але за мету танців не стояло переміщення. Танці – це, напевно, поганий спосіб переміщення. До Берліну ми навряд чи б танцювали. Ми танцюємо задля отримання задоволення, задля утримання себе в гарній фізичній формі, наприклад, але аж ніяк не для переміщення. Тому з ним використали дієслово haben. Рух, переміщення або зміна стану має стояти на меті дії, щоб допоміжним дієсловом ми могли використати саме sein. Також є список слів, які завжди використовуються з sein, його потрібно просто запам'ятати. Це такі слова, як werden – ставати, bleiben – залишатись, passieren – траплятись, gelingen – вдаватись або geschehen – траплятись. Я раджу вивчити ці слова зі списку для того, щоб уникнути зайвих помилок і думок в процесі виконання вправ. Також варто додати, що дієслова haben і sein самі можуть використовуватись у Perfekt і самі будуть виступати своїми ж допоміжними дієсловами. Для haben буде допоміжне дієслово haben, а для sein – sein. Їх повні форми будуть виглядати наступним чином. Ich habe gehabt – я мав, і ich bin gewesen – я був присутній. Тобто ми використовуємо одне і те ж саме дієслово два рази. Один раз як допоміжне, а другий раз як повноцінне у формі Partizip zwei. Саме тому ці дієслова найчастіше використовуються саме в Präteritum, а не в Perfekt. Адже куди простіше сказати ich hatte або ich war, ніж ich habe gehabt або ich bin gewesen. Модальні дієслова з тієї ж причини використовуються у Präteritum, оскільки їх форми надто виснажливо будувати у Perfekt. Я не буду вдаватись в подробиці, як це робити, щоб нікого не заплутати, але скажу одне, що німці вживають їх переважно у Präteritum не просто так. Що ж, з допоміжними дієсловами розібрались, давайте перейдемо до форми основного дієслова у Perfekt. Як завжди, у нас є правильні і неправильні дієслова. З правильними дієсловами все просто. Ми беремо префікс «ge», потім додаємо корінь слова і закінчення «т». Наприклад, spielen. Відкинули «n», додали префікс «g», корінь слова «spiel» і закінчення «т». Вийшло gespielt.
Machen так само, gemacht. Закінчення будуть однаковими для всіх осіб, адже відмінюється дієслово haben або sein. А саме дієслово в третій формі стоїть в кінці і не змінюється більше ніяк. Чому? Бо Perfekt і так вимагає вже складних вибудов, тобто префікс г, суфікс т. Якщо ми ще щось будемо змінювати у слові, це вже буде забагато змін, і слово буде кілометрове, довжелезне і негарне. З утворенням неправильних дієслів не так просто, на те вони й неправильні. Насправді, їх не зовсім коректно назвати неправильними, в літературі вони називаються сильними, у той час як правильні слабкими. На той випадок, якщо моє відео також дивляться вчителі. У неправильних, сильних дієслів буде приставка «г», а закінчення буде переважно «н». Наприклад, gehen, gegangen, helfen, geholfen, steigen, gesteigen. У них також часто змінюється коренева голосна. Ми бачимо це і в наших прикладах. Наприклад, geholfen від helfen, е змінилась на о. Є ще третій тип дієслів – змішані дієслова. Від неправильних, тобто сильних, вони відрізняються тим, що як і правильні, тобто слабкі, отримують суфікс «г» і змінюють закінчення «н» на «т». Але до того ж змінюють свій корінь. Denken – gedacht, bringen – gebracht, bringen – bracht, denken – dacht якийсь. У будь-якому випадку всі ці розподіли на правильні та неправильні дієслова дуже умовні і потрібно лише тоді, коли ви вже вивчили дієслово і вам просто необхідно якось пам'ятати шаблон його зміни. Тому поки не зациклюйтесь сильно на цьому і завжди додавайте приставку «г». У будь-якому випадку всі ці розподіли на правильні та неправильні дієслова є дуже умовними і потрібні лише тоді, коли ви вже вивчили дієслово і вам просто необхідно якось пам'ятати шаблон його зміни. Тому поки не зациклюйтесь сильно на цьому і обмежтесь тим, що Partizip zwei дієслово майже завжди отримує приставку «г», може змінити свій корінь і закінчення. Але є й випадки, коли префікс «г» не вживають, а саме їх два. Якщо дієслово починається з невідокремлюваного префікса b, g, r, f, c, ent, m, mis. Наприклад, bekommen, ich habe bekommen, g не додаємо. Erzählen, ich habe erzählt, g також не додаємо. Другий випадок – це коли дієслово має суфікс ieren.
Наприклад, telefonieren. Ми не кажемо getelefoniert, telegefoniert. Г просто не додається. Telefoniert. Детальну табличку з описом, коли г варто додавати, а коли не варто, ви зможете знайти в моєму телеграмі. А сьогодні це було все, що я хотів розповісти про минулий час. В майбутньому ми ще зустрінемося з ним, але скоріше в комбінації, коли будемо вивчати більш складний минулий час плюс Perfekt. А на сьогодні інформації вийшло і так чимало. Успіхів у її вивченні. Wir werden uns noch sehen.